Далі у нас іде горіх волоський. Повинен бути сорт, який невеликого росту, низькорослий, ну, в порівнянні з іншими горіхами. Але ж пагони він видає, от того року він пагони по 2 метри видав, тому я дуже сумніваюся, що це той сорт, який ми замовляли. Там хто його знає, ну, обрізку нам треба зробити йому. Тут у нас уже сформований перший ярус, то ми його скоректуємо. Ну, тут гілка, наприклад, гілка пішла оця вверх, більше вверх, оця більш горизонтальна. Ми оцю верхню гілку зріжемо на горизонтальну. Маленькі залишаємо, а цю трошки підріжемо на зовнішню бруньку, для стимуляції росту. Ну, так, нехай буде. Так. Далі другий ярус, друга гілка. Тут пішла вертикальна ця гілка, вона нам не потрібна, зрізаємо. Оця гілка йде вниз, теж вона нам не потрібна. Зрізаємо. Це вже пішло другого порядку. На основній гілки гілка другого порядку. Тому ми повинні їх вкоротити. Основну гілку менше вкорачуємо, теж на зовнішню бруньку. Так, на зовнішню бруньку вкорачуємо. Ну, отак. Отак. А гілку другого порядку вкорачуємо більше за цю основну, теж на зовнішню бруньку.
Наприклад, отак. Щоб вона підпорядковувалася основної гілці. Вона трошки зарізається більше. Далі і третя гілка другого ярусу. Тут вже пішло розгалуження на другий порядок, на гілки другого порядку. Ця гілка дуже, дуже велика получилася, розвинулася. Получила дуже великий розвиток, тому ми її зарізаємо знову ж на зовнішню бруньку. Десь отут, десь на одному рівні, щоб вони були у нас гілки першого ярусу десь на одному рівні. І гілку другого порядку. Одну підрізаємо трошки на зовнішню бруньку. І цю гілку другого порядку, щоб вона підпорядковувалася основної гілці. Тому ми її десь на зовнішню знову ж бруньку обріжемо десь отак. Все це у нас сформований перший ярус. Отак. Перший ярус. Так, ну другий ярус будемо формувати таким же чином. Там приберемо зайві гілки, бо там у нас їх аж 4, залишимо 2 і підріжемо ці гілки другого ярусу і основний центральний пагін, центральну гілку. Покажу вам пізніше. Зараз піду за дробиною, щоб це все зробити, і вам покажу. Отак виглядає горіх волоський після обрізки. Він повністю сформований. Він у нас росте вже 4 роки. Виглядає таким чином.
Залишилось у нас іще 4 дерева. Це черешня. Всі вони ростуть у нас теж 4 роки. Ну, однорічними саджанцями посаджені. Отакі виросли. Черешня не разу ще не плодоносила. Будемо обрізати зайві гілки, які загущують крону, підрізати пагони, які дуже сильно виросли. Ну, залишати те, що було сформовано основні скелетні гілки. Потім покажу, що з цього дерева залишилося. Тут на черешні багато яких зайвих. От на стовбурі основному повиростали якісь гілки незрозумілі плакучої форми. Не знаємо, що це, ми плакучу черешню наче не купляли, тому ми все це приберемо. Залишимо такі скелетні гілки з розгалуженням другого порядку. От зайве теж приберемо, що на них наросло, от теж такий пагін незрозумілий. І всі їх підріжемо. Всі їх підріжемо, і ці черешня теж повинна бути невисока, але ж вона дає он пагони по 1,5-2 метри за один рік. Тому теж сумніваємося, що це той сорт, який ми купляли. Ну, будемо підрізати, переводити на горизонтальні гілки, де це можливо. Так виглядає черешня після обрізки. Все зайве прибрали, довгі пагони вкоротили. Вона повністю сформована. Буде такою далі розвиватися. Подивимося, що буде в цьому році. Вона ще ні разу не плодоносила. У нас дві сливи, обидві пересорт, але ж вони по-різному ростуть. Це більш розлога, в сторони росте, не дуже висока. Будемо її обрізати. І друга слива навпаки тягнеться доверху, до неба. Нам треба було відгинати гілки, але ми це прозявили цю справу. Тепер будемо вже формувати, як воно є. Ну, вони сформовані, вже є всі яруси, тільки дуже великі у цієї сливи пагони, треба їх вкорочувати і переводити на більш слабкі, щоб вона більше росла в сторону і закладала більше плодових бруньок. Ну, зараз ми обидві їх будемо обрізати. Тут багато гілок повиростало на скелетних гілках, таких маленьких, недалеко від стовбура головного. Це все ми будемо прибирати. Вони не дуже зрілі, не дуже одеревсніли. Це ми будемо все прибирати і будемо трохи вкорочувати. Будемо трохи вкорочувати гілки. Покажемо, як воно буде виглядати після обрізки. Обрізали ми сливи. Перша слива виглядає отак. Все зайве прибрали, підрізали пагони гілки, які виросли сильно. І те ж саме зробили зі сливою другою. Так вона виглядає після обрізки. Залишилось у нас одне дерево на сьогодні. Це абрикоса. Абрикоса повністю сформована, вже їй теж 5 років. Вона в тому році вже дала великий врожай. Теж великі дуже пагони дає за рік. Тому ми будемо вкорочувати пагони, прибирати зайве, то що йде на перехрестя. Наприклад, отакі ось пагони йдуть, бачите? Оце здало за рік, мабуть, метра півтора, мабуть, більше звідсіля. Вона тут зовсім не потрібна. А отакі от пагони теж дуже довгі, які розширюють крону і переводять врожай на кінцівки гілок. Ми будемо їх вкорочувати. І верхні, бо теж дуже сильно вони за один сезон виросли. Обрізали ми абрикосу, дуже скоротили її пагони того року, бо вони були дуже довгі. Прибрали зайві гілки. Тепер нам треба буде всі дерева, зрізи якраз на сонечки і суха погода, підсохнуть, замазати садовим варом і будемо обробляти Дерева по голим гілкам. Ми будемо використовувати бруньку. Останній час дуже багато нарікань на цей препарат. Ну, от курчавості так він точно не спасається, перевірено. Ну, в цьому році ще брунькою попробуємо. Наступний рік щось вже інше будемо купляти. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавого. Дякую за лайки, за коментарі. Всім гарних урожаїв. До побачення.